Слава Ісусу Христу, товариство! Маю гарну новину, бо вирушаю в мандрівку. Моя мандрівка триватиме 40 днів, і вона буде з дуже різними особами, з різними цікавими людьми. Вона буде проходити крізь дуже цікаві різні місця. В ній буде дуже багато мудрості, в ній також буде багато цікавих завдань і праці. А куди вирушаю? У місто Вифлеєм. В то місто, де народився Ісус Христос. Радше сама ціла моя мандрівка буде називатися «Я Вифлеєм». Не географічно, але по стану серця і по стану життя. На моїй сторінці щодня буду викладати певні роздуми про Різдво. Адже сьогодні ціла церква починає Різдвяний піст. Запрошую вас усіх рушити зі мною в ту цікаву мандрівку під назвою «Я Вифлеєм». Слідкувати за відео, виконувати завдання, відтак справді приготуватися до зустрічі з живим Христом. Справді стати тим містом, справді стати тим осердям, де народився живий Бог, де йому було дуже затишно, де він насправді відчув найприємніші люблячі обійми людини.